Всім привіт! Продовжуємо знімати, показувати серію відео по е, гідросистемі морського і прісного акваріума. Сьогодні в нас буде на огляді, на розгляді, на обговоренні ось такі е, крани. Е, крани ставляться для обмеження чи збільшення потоку води при регуляції е, відповідно обміну води між системою самп, тобто між самим дисплеєм, самим акваріумом і сампом. Е, давайте почнемо з такого типу крану. Він використовується як для повного закриття, перекриття води, подачі в, в самп з акваріуму в самп. І так само ним можна, в принципі, регулювати подачу води для, ну, для, для налаштування, наприклад, такої системи зливу води, як Хербі. Ну і не тільки. Він має теж такий, як кульковий механізм всередині, але оскільки цього крана малий, ну такий, як вам сказати, не малий, а неточний хід цього, цієї ручки, ним тяжко налаштувати. Він, по-перше, туго ходить, і ним е, тяжко налаштувати е, кількість води, подачі води, проточності води через нього. Не знаю, можливо, видно на відео. Бачите, треба знати, в якому положенні приблизно, е, наскільки треба перекривати його, щоб е, досягнути необхідного результату е, переливу води. Так, перейдемо до наступного більш ефективного, на мій погляд, і дорожчого, але ефективнішого крану тонкої, тонкого регулювання. Це ось такий кран. Він має вже не кульковий механізм, а такий як затвор, такий штопор, який підноситься, бачите, як ліфтовий якийсь варіант, він підноситься. Оскільки тут дуже багато є ходу оцієї ручки, можна дуже тонко налаштувати е, прохід води через кран.
Тим самим дуже точно налаштувати е, падіння води в самп в системі Хербі, ну і не тільки в системі Хербі. Ось такого плану. Це є у нас сороковий діаметр, бувають різного діаметру вони. Ось такий кран і ось такий кран. Так що ось такий сьогодні був у нас огляд. Підписуйтеся, ставте вподобайки, давайте запитання. Всього вам доброго!